Вітаю, друзі! Сьогодні 18 квітня 2025 року. Росіяни обстріляли іскандерами Харків, попали в житловий будинок, дуже багато поранених, одна особа загибла. А ми поговоримо про вчорашнє судове засідання у Касаційному адміністративному суді у складі Верховного суду, яке відбулося 17 квітня 2025 року, коли розпочався розгляд за позовною заявою Петра Порошенка про скасування указу президента Зеленського від 12 лютого 2025 року, яким було введено в дію рішення Ради національної безпеки та оборони України від 12 лютого 2025 року про застосування персональних санкцій, у тому числі і до Петра Порошенка. Номер цієї справи 990/80/25. Вчорашнє судове засідання було присвячене в основному процесуальним питанням по справі, а саме суд вирішував заявлені сторонами клопотання. Ну, по-перше, Кабінет міністрів заявив клопотання про те, щоб справа слухалася в закритому режимі, і адвокати Петра Порошенка закономірно заперечували щодо цього, посилаючись на відсутність підстав для такого обмеження можливості громадськості спостерігати за процесом. І, як я розумію, Верховний суд, Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду на вчорашньому засіданні цього клопотання Кабінету міністрів України не вирішив. Крім того, Кабінет міністрів України подав ще одне клопотання про залучення до справи Міністерства економіки України у якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог. Це клопотання Верховний суд задовольнив, а сторона позивача, адвокати Петра Порошенка, подали клопотання про зупинення, часткове зупинення дії рішення РНБО до розгляду справи по суті, однак у задоволенні цього клопотання Верховний суд відмовив. І відклав судове засідання на 13 травня 2025 року на 14 годину. Але сенсаційним був не ці рутинні процесуальні деталі, на яких я зупинився, а те, що заявив Порошенко під час цього судового засідання, а потім, ну, я це прочитав в соцмережах Ірини Геращенко. Петро Порошенко до судового засідання ознайомився з обґрунтуванням Міністерства юстиції України, яке надало документи до Касаційного адміністративного суду про підстави накладення санкцій проти Петра Порошенка. І вони звучать просто абсурдно, тому що як написано в скані документа, я посилання дам в описі до відео, застосування до Петра Порошенка санкцій має превентивний характер, забороняючи позивачу вчиняти певні дії, що не дозволить йому зашкодити національним інтересам. Превентивний характер санкцій, на відміну від заходів юридичної, зокрема кримінальної відповідальності, не вимагає доведення вини особи у вчиненні дій, які РНБО та Президент України мають повноваження оцінити як реальні та або потенційні загрози державним та національним інтересам. Якщо коротко, то санкції проти Порошенка ввели, тому що захотіли, щоб він чогось не зміг зробити, чого він ще не зробив, і невідомо, чи хотів зробити. Тобто це не відповідальність, а це фактично обмеження прав особи свавільно, без якоїсь об'єктивної підстави для цього. Ну, чесно кажучи, це звучить просто абсурдно. Колись у нацистській Німеччині були теж такі заходи превентивного характеру, коли людей без суду і слідства садили в концтабори для того, щоб вони не могли вчинити якихось правопорушень. Схоже, Зеленський і компанія запозичили цю практику поки що у м'якших трохи формах. Крім того, я читав в соцмережах про те, що нібито в своїх поясненнях Рада національної безпеки та оборони відхрестилася від цих санкцій і сказала, що вона є просто колегіальний консультативний орган, і, відповідно, санкції накладаються за рішенням президента, а вони просто рекомендують накладати такі санкції і, відповідно, відповідальності за це не несуть. Отже, саме Зеленський буде відповідати за ці санкції. Тому ось так рухається цей процес. До нього прикута увага громадськості, хто стежить за політичною діяльністю Петра Порошенка, я, зокрема, стежу. І виникає тоді запитання, в чому мета накладення цих санкцій, яку мету переслідує Зеленський і компанія, наклавши ці санкції 12 лютого, нагадаю, 2025 року. В мене дві версії. Одна головна, а інша додаткова. Перша, головна. Я вважаю, що з допомогою цих санкцій, з огляду на те, що судовий розгляд справи забирає певний час, невідомо, скільки тягнутиметься ця справа, потім можна буде ще оскаржити в апеляційному порядку рішення суду, тому що при такому обґрунтуванні превентивне накладення санкцій, я не знаю, який суд може відмовити в задоволенні такого позову Петра Порошенка, тому що обґрунтування санкцій звучить просто абсурдно і є руйнуванням, повним руйнуванням правопорядку в Україні. Так от, перша версія головна полягає в тому, що у такий спосіб Зеленський хоче забезпечити Обмеження права Петра Порошенка брати участь у майбутньому виборчому процесі. З огляду на те, що, ймовірно, участь Петра Порошенка зіпсує ту певну схему, яку розробляють Зеленський і компанія для того, щоб Зеленський знову переобрався і, відповідно, продовжив свої чорні справи з руйнування України як держави зсередини. Це перша, головна, основна моя версія. А друга додаткова, ну така не основна версія, однак вона теж присутня, що, можливо, з допомогою цієї справи Порошенкові пробують підвищити рейтинг. З огляду на те, що в Україні, як ми знаємо, завжди люблять тих, кого влада б'є, кого вона несправедливо б'є, а щодо Порошенка вона однозначно діє несправедливо і незаконно, на моє суб'єктивне переконання. Так от, з допомогою цих дій і широкого висвітлення в засобах масової інформації цього процесу, я так розумію, ну тоді це виходить, що це домовленість між Петром Порошенком і Зеленським, сподівається підвищити рейтинг Петра Порошенка і в такий спосіб вивести його в одного із лідерів перегонів на майбутніх виборах. Можливо, є якісь ще версії, якщо у вас є, вони пишіть в коментарях, цікаво буде почитати. А ми будемо спостерігати за цим процесом Петра Порошенка і сподіваюсь, що цей процес для нього буде успішним з огляду на те абсурдне обґрунтування, яке ми прочитали щодо підстав накладення санкцій. Слава Україні!